Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї відзначили тридцять другу річницю початку миротворчої операції. Сергій Сокирка – новий глава Кам'янського району. Мрія життя. Придністровські спортсмени на Олімпіаді в Парижі. Їжа смачна і корисна. Єдине меню в школах. Сьогодні тридцять два роки миротворчої операції на Дністрі. двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого на аеродромі в Тирасполі приземлилися літаки з миротворцями. Військові увійшли до зони безпеки і в Придністров'ї закінчилася війна. Як зазначив Вадим Красносельський у своєму зверненні до придністровців, ця подія зупинила кровопролиття. Збройна агресія Республіки Молдова не досягла основної мети – захопити Придністров'я, підкорити його, підкорити наших співвітчизників. Миротворчі сили Російської Федерації відіграли ключову роль у тому, щоб придністровці продовжували вільно жити та працювати на своїй землі. Ми вдячні Росії за мир, за те, що за найскладніших для Придністров'я часів вона була поруч. Президент висловив представникам військового контингенту миротворчих сил подяку за професіоналізм і мужність, зусилля щодо підтримки стабільності та безпеки на берегах Дністра. Містами Придністров'я автопробіг на честь тридцять другої річниці введення російських миротворців. З Рибниці колона вирушила до Дубосар, зупинки місцями бойової слави. Серед учасників багато захисників. У дев'яносто другому Сергій Гарбузняк воював у складі гвардії. Згадує, як миротворці зупинили кровопролиття.
В этот день э,
Цього дня зайшли миротворчі сили. Це були миротворці Санкт-Петербурга. Це дуже добре, я пам'ятаю. Хлопці були дружними. Ми спілкувалися, обіймалися. Мені здається, що це була одна сім'я. Досі мурашки по тілу. Люди були дуже раді, вірили, що справді миротворчі сили зможуть зупинити кровопролиття. Це та сила, якій можна вірити.
На меморіалах хвилини мовчання, покладання.
У нас было три маршрута.
Ми мали три маршрути – північний, центральний та південний. Центральний маршрут йде по всьому периметру. Заходить до Бендер, Паркан, Бичка, Красногорки. Маршрут дуже довгий. Ми поклали квіти біля пам'ятних місць. Це і пам'ятники Великої Вітчизняної, наші пам'ятні місця, де ми проводили бої. З південного напрямку починали – Чобручі, Слободзея та Тирасполь. Пробіг масштабний.
Фінальна точка маршруту – Тирасполь. Колона машин приїхали до меморіалу слави, поклали квіти до скорботної матері на згадку про тих, хто загинув дев'яносто другого. Захисники згадували, як воювали. Довгоочікуваний мир настав двадцять дев'ятого липня дев'яносто другого. До Придністров'я увійшли миротворці.
Здесь Тимофеев лежит.
Тут Тимофєєв лежить, який зі мною був в одному взводі. Я тоді казав, два Тимофєєві в одному взводі. Його треба згадати. Хлопці, в яких були рани, потім після війни вже померли теж. Хлопці молодші за мене були, але не витримали, тому що навантаження були серйозні на організм. Вшановуємо їх пам'ять.
Цілком військові дії на Придністровській землі припинилися першого серпня дев'яносто другого і тридцять два роки на берегах Дністра мир. Президент Придністров'я Вадим Красносельський дав інтерв'ю ТАРС сьогодні, коли республіка відзначає День введення російських миротворців. Ми, придністровці, за продовження чинної миротворчої операції, оскільки вона гарантує мир та розвиток переговорного процесу. Деякі молдавські політики проти, але я гадаю, що вони не відбивають волю людей. Більшість громадян Молдови за мир і не проти миротворчої операції, сказав глава держави і заявив, що готовий до подальших переговорів. Переговори для того і існують, щоб знаходити оптимальне для сторін рішення. Будь-яка розумна людина розуміє, що три з половиною десятиліття роздільного проживання – це не сімейна сварка. Це два окремо прожиті життя. Виросли покоління представників багатонаціонального придністровського народу та народу, який проживає у Молдові. Особисто я зі щирою повагою ставлюсь до чужого вибору. Вирішили інтегруватися до Євросоюзу. Заявлять про це громадяни Молдови. Дай вам Бог, хай усе вийде та піде на користь вам та вашій країні. Pridnestrovie, зазначив Вадим Красносельський, не змінювало ні своїх орієнтирів, ні планів, ні цінностей і рухається у вибраному напрямі. Це демократія, та сама демократія, яку пропагує і Європа. Сергій Сокирка став новим главою держадміністрації Кам'янки та Кам'янського району. Колишнього очільника Володимира Бичкова звільнено з посади за власним бажанням. Президент Вадим Красносельський нагородив його орденом за заслуги другого ступеня. Сергій Сокирка вже обіймав посаду глави Кам'янського району у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Сьогодні його в районній держадміністрації представив голова уряду Олександр Розенберг.
Дубосари урочисте шикування на плацу. Військовослужбовці Придністровських миротворчих сил приймають вітання. Сьогодні їхній день.
Служу Приднестровской Молдавской Республике.
Дозвольте мені від імені Об'єднаної контрольної комісії привітати вас із тридцять другою річницею миротворчої місії у Придністров'ї. Мені згадується, як зайшли миротворчі сили у Придністров'ї до Дубосар, як дубосарці тріумфували і зустрічали радісно з квітами миротворців. Вони зрозуміли, що на їхню землю прийшов мир, і сьогодні всі дубосарці вам вдячні.
Неоголошена війна Молдови проти Придністров'я почалася зі збройного нападу на Дубосари ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому. У березні дев'яносто другого були розв'язані широкомасштабні воєнні дії. Загинуло близько тисячі захисників Придністров'я, мирні жителі, зокрема й діти. Зупинили кровопролиття миротворці. тридцять два роки на берегах Дністра мир.
Благодаря высокому профессионализму.
Завдяки високому професіоналізму, мужності, відвазі військовослужбовців миротворчих сил на землі Придністров'я зберігається мир. Придністровці можуть спокійно жити та ростити своїх дітей під мирним небом на рідній землі. Висловлюю вам подяку за вашу службу.
На сегодняшний день.
На сьогодні воїни-миротворці продовжують нести службу, продовжують зберігати мир на цій землі благодатній пліч-опліч воїни Росії, Придністров'я, Молдови. Ви стоїте на миротворчих постах, на варті, в нарядах. У ваших руках сьогодні цей мир. На жаль, нарощування потенціалу Молдови відбувається сьогодні. Проводиться все більше навчань, надходить нова техніка, збільшується кількість техніки у Збройних силах, тому нам необхідно стояти зі зброєю, охороняти цей мир. Вітаю вас, ваші сім'ї, бажаю здоров'я та миру.
За заслуги у миротворчій операції та підтримці миру найкращим військовослужбовцям сьогодні вручили медалі, грамоти, надали чергові військові звання від містян, цінні подарунки в подяку за збереження миру. Музей бендерської трагедії на стендах все нагадує про події дев'яносто другого. Тут світлини, документи, елементи зброї. Урок історії для юноармійців. тридцять два роки тому розпочалася миротворча операція на Дністрі.
Я знаю то, что два военно-транспортных самолета уже в два часа дня двадцать девятого июля приземлились на аэродроме в Тирасполе, и в шесть часов вечера они уже вступили в Бендеры.
Я знаю, що два військово-транспортні літаки о другій годині дня двадцять дев'ятого липня приземлилися на аеродромі в Тирасполі, і о шостій годині вечора вони вже прийшли в Бендери.
И бендерчане встречали своих миротворцев с хлебом, солью, с радостью, со слезами на глазах и забрасывали цветами.
Бендерчани зустрічали миротворців із хлібом сіллю, радістю, зі сльозами на очах і закидали квітами.
Благодаря нашим дедам и отцам мы сейчас находимся.
На стендах у музеї історія Придністров'я, як створювали республіку, як захищали мову та традиції. На цих світлинах вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Жінки блокують залізницю.
Усі з плакатами, з гаслами цілий місяць тут перебували. Як ви думаєте, спокійно вони себе почували?
Люди подстраивались уже под э, события все.
Люди підлаштовувалися під події всі, жінки й дорослі, не мали просто можливості жити інакше. Вони виявляли мужність, відвагу, героїзм та захищали своїх близьких, дітей.
Кадри будинку Павлова. Так у народі прозвали обстріляний гуртожиток взуттєвої фабрики. Камери оператора Валерія Воздвиженського. Він загинув у бендерській трагедії дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Місто жило звичайним життям. Увечері збиралися на концерт ансамблю «Червона калина». Ось та сама афіша.
До міста вступили збройні формування Молдови з трьох сторін – з боку Кишинева, з боку Каушан та з боку Варниці. Нас застали зненацька. Захищатися практично не було чим. Тут, на цьому місці, знаходився робітничий комітет. Сюди приходили чоловіки та вимагали зброю.
Захищали місто і саморобною зброєю. Ось такий варіант зробив ополченець. Ще тут є санітарна сумка медсестри, багато речей із бендерських квартир і дитячі іграшки. Все закінчилося двадцять дев'ятого липня дев'яносто другого, коли до міста увійшли миротворці. Біля входу у музей бендерської трагедії нова експозиція «Миротворці, миротворці». Фотографії різних років. А завершує все банер із аркою миру «Блаженні миротворці». Напередодні там покладали квіти.
Харчування у школах. Про це говорили в уряді. Запропонували зробити єдине меню для всіх міст та районів. Раніше у кожній школі воно було різним. Продукти та їх вартість теж.
Почему мы и пошли по пути?
Чому ми пішли шляхом, що необхідно підготувати типове меню? Ми спокійно можемо на поточний рік, виходячи з існуючих цінових тенденцій, визначити приблизну вартість, яку всі зможуть запланувати, тим самим встановивши не просто якусь цифру витрат на систему освіти, а конкретну цифру встановити на харчування.
На засіданні зазначили, їжа має бути корисною та ситною, при цьому враховувати переваги дітей. Трагедія в Рибниці. Підлітка вбило струмом на тренуванні з тенісу у спорткомплексі «Ювілейний». Три роки тому його відремонтували за фондом капвкладень. Поки будівля опечатана, що сталося, з'ясовує слідчий комітет. Відомо, що в суботу під час тренування м'ячик закотився у куток зали. п'ятнадцятирічний підліток потягнувся за ним.
Катился в один из углов.
Закотився в один із кутів спортивного залу м'яч. Там знаходилася труба пожежного гідранта. Безпосередньо, мокрий, доторкнувшись до неї, він отримав електротравму. На жаль, дитина загинула практично одразу. Його намагалися, звичайно ж, реанімувати, доставили до Рибницької лікарні, але безуспішно.
Яка була напруга, невідомо. Зараз будівля спорткомплексу повністю знеструмлена. Того ж дня на місце виїхала комісія.
Не можем понять, по какой причине.
Не можемо зрозуміти, чому дана труба опинилася під напругою. Ми поки що проводимо розгляд із цього приводу і вже за результатами зможемо дати якісь додаткові пояснення. Версії у слідства є, звичайно, але поки що ми їх оголошувати не будемо. Того ж дня за результатами проведених початкових слідчих дій було прийнято рішення про порушення кримінальної справи в частині один статті сто восьмої заподіяння смерті через необережність.
Після трагедії адміністрація Рибниці перевірить усі спортивні установи, крім того, буде посилено перевірку шкіл. У Парижі проходять Олімпійські ігри. Церемонію відкриття провели не як звичайно на стадіоні, а на річці Сені. Олімпійський вогонь запалили просто на Ейфелевій вежі. Участь у змаганнях в складі команд різних країн беруть придністровські спортсмени. Більшість з них вже у Франції, готуються до своїх стартів, а дехто вже встиг виступити. Олімпійський басейн у Парижі ванна. Тут тренується та звикає до французької води придністровська королева плавання Тетяна Салкуцан. першого серпня вона розпочне свій шлях до мрії. Пропливе свою коронну дистанцію двісті метрів на спині. А це відео Тетяни із середини річки Сени на відкритті Олімпіади в Парижі.
Усім привіт із Парижа. Вдалих стартів. Тут дуже круто, дуже розкішна атмосфера.
Першим із придністровців на Олімпіаді стартував тенісист Влад Урсу. На стадії однієї шістдесят четвертої він поступився американцеві Джака Нако у чотирисетовому поєдинку. Разом із цим увійшов до історії. Став першим тенісистом збірної Молдови, який брав участь в Олімпіаді. А для гімнастки з Бендер Данієли Мугурян Олімпіада розпочнеться дев'ятого серпня. Вона в складі збірної Італії виступить у відборі. На Олімпіаді в Токіо вона взяла бронзу. Франції хоче поповнити колекцію олімпійських нагород. Так готується до Олімпіади в Парижі придністровець Олексій Коровашков та Захар Петров. Зараз вони тренуються у Росії. До Франції вирушать третього серпня. У Парижі веслярі-каноїсти змагатимуться на дистанції п'ятсот метрів під нейтральним статусом. Всього на Олімпіаді в Парижі виступить чотири придністровські спортсмени. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.